Курс долара то росте, то падає, тому цією валютою достатньо легко користуватися. А що ж з євро? Досі залишається головною світовою валютою. Плюси очевидні. Вперше за всю історію кілька практичних порад. То в якій же валюті є сенс тримати власні гроші? Відповідь проста. Привіт, чудові люди! Моє ім'я Єлєна Шепель. Ви на каналі «Фінанси в 3D». Тут ми з вами говоримо про персональну фінансову грамотність, фінанси бізнесу та мислення на тему грошей. Тема сьогодні підібрана, знаєте, як в тому жарті. В чому ти тримаєш свої накопичення заощадження? У спогадах. Сьогодні говоримо з вами про те, в якій валюті є сенс тримати власні заощадження, яку стратегію обрати для того, щоб це працювало на вас. Почнімо з того, що ми живемо в світі, де дуже швидко все змінюється. Курс долара то росте, то падає, гривня постійно знецінюється, а євро теж може скакати по відношенню до долара то вгору, то вниз. То що ж робити? В чому тримати свої заощадження для того, щоб спати спокійно? Почнемо з рідної гривні. Плюси очевидні. Ну, по-перше, ми в Україні платимо за все таки в гривні. Від хліба до підписок на Netflix. По-друге, якщо покласти гривню на депозит або вкласти в ОВДП, про що на каналі найближчим часом буде окреме відео, то можна отримати відсотки, прибутки, які покриють інфляцію. Інфляція – це знецінення грошей або ж втрата грошима купівельної спроможності. І, до речі, інфляція є однією з мінусів ось цієї ідеї тримати накопичення заощадження саме в гривні. Чому? Бо інфляція щороку з'їдає в середньому від 12 до 15% купівельної спроможності кожного року. Другий мінус в тому, що гривня часто девальвує по відношенню до долара. Якщо ще там кілька років тому долар був по 25, зараз він вже понад 40 гривень, і кожного року він постійно росте. Тому заощадження в гривні є сенс тримати виключно на короткотермінові витрати. Під якісь довготермінові цілі, цілі понад 6 місяців, тримати накопичені заощадження в гривні точно не варто. Далі долар. Ну, тут без варіантів. Долар досі залишається головною світовою валютою. І хоча Європа просуває євро, а Китай свій юань, світ все рівно найбільше довіряє долару. Плюси заощаджень саме в доларі очевидні. Це валюта, яку дуже легко і швидко можна купити, продати, здійснити операції навіть частково в доларі, легко відкрити валютний рахунок в будь-якому банку саме в доларах. Тому цією валютою достатньо легко користуватися.
Мінуси в тому, що інфляція є в будь-якій валюті світу, тобто долар теж втрачає від 3 до 5% купівельної спроможності кожного року. Тобто, якщо ви ці гроші нікуди не вкладаєте, то через рік можна купити вже менше товарів і послуг на ті ж 100 доларів чи 1000 доларів, чи яку б суму ви не мали в заощадженнях. При цьому долар вже варто використовувати для довготермінових цілей, на накопичення для навчання дітей або на купівлю нерухомості в майбутньому через там 5 чи 7 років. Для того, щоб інвестувати за кордон, теж часто використовують саме долар. Тому, залежно від того, під які цілі ви хочете накопичувати гроші, так і слід підбирати валюту. І долар слід використовувати в довгий термін. А що ж з євро? Євро насправді лишається другою за популярністю валютою в світі. І чимало українців періодично подорожують до країн Європи, дехто там частково навіть живе, люди часто з України купляють щось із Європи, тому євро – це теж корисна для нас валюта. І от тримати частину своїх накопичень заощаджень саме в євро є сенс, коли ви періодично туди подорожуєте, або там живете, або плануєте відправити туди на навчання своїх дітей, або поїхати туди, наприклад, у відпустку, або щось придбати із країн Європи. Тобто ви маєте чітку ціль на ці кошти саме в євро. При цьому є й мінуси. Євро суттєво залежить від рівня розвитку економік країн Європи. І періодично буває таке, що євро просідає у своїй вартості. Наприклад, у 2022 році вперше за всю історію євро став дешевшим за долар. Згодом ця ситуація змінилася і євро відновив свою силу, але періодично ось такі гойдалки в курсовій різниці теж можуть бути. Тому тримати частину своїх заощаджень в євро цілком логічно, але ставити всі ставки виключно на євро я б вам не рекомендувала. Дехто може цікавитися фунтами стерлінгів, або французьким франком, або польським злотим. І з одного боку, для диверсифікації це хороша ідея. При цьому франк може бути прекрасною стабільною валютою, але спробуйте обміняти його в українських банках. Це не так просто, бо ліквідність низька. Ліквідність – це можливість швидко обміняти будь-який актив на реальні гроші, які ви можете використовувати в постійному своєму житті. Тобто, наскільки легко ось цей швейцарський франк обміняти на гривню для того, щоб вже там за гривні жити в Україні життя. Тому Інші валюти, крім перерахованих мною вище гривні, долара і євро, є сенс використовувати просто як там частину резервного фонду, але явно не як основу. То в якій же валюті є сенс тримати власні гроші? Відповідь проста: в різних. Коли ми говоримо про будь-які інвестиції або будь-які вкладення ваших коштів, завжди пам'ятайте про диверсифікацію. Це, по суті, означає не тримати все в одному кошику, а розкладати по частинах. Тому, якщо ви маєте якісь накопичення і заощадження, неважливо навіть яка сума, не обов'язково мова йде там про якісь сотні тисяч, навіть десятки тисяч доларів. Ні. Але є сенс розподіляти ризики. Тому 40% ваших заощаджень є сенс тримати в долари, 30% в євро і 30% в гривні. Таким чином, ви в будь-який момент часу можете мати доступ до власних грошей в різних валютах і при цьому знижуєте ризики наслідків, коли з котроюсь із валют щось раптом піде не так. На завершення кілька практичних порад. Рекомендую не тримати всі гроші вдома готівкою. Придивіться собі один, а краще декілька банків, відкрийте валютні рахунки і тримайте гроші там. Можна подивитися рейтинг надійних банків від Мінфіну і обрати собі декілька для того, щоб навіть в питаннях вибору банків розподіляти ризики і диверсифікувати свій портфель накопичень і заощаджень. І обов'язково переглядайте свою стратегію в середньому раз на рік. Життя змінюється, обставини міняються навколо нас. І якісь рішення, які ви могли прийняти рік тому, зараз можуть вже втратити свою актуальність. Просто скоригуйте свою стратегію і якщо якісь рішення справді вже вичерпали себе, просто прийміть інші. Щось змініть в питанні управління ваших грошей для того, щоб дійти до того рівня життя, якого ви прагнете і про яке мрієте. Підсумовуючи, не існує універсального ідеального рішення для всіх. Пам'ятайте, персональна фінансова грамотність. Ключове слово «персональна». Це дуже важливо. Тому обирайте те, що підходить вам. Обирайте, дивіться на ваші плани. Якщо ви накопичуєте на щось в довгий термін, то накопичуйте в доларі. Якщо готуєтеся до відпустки літньої в Європі, частину грошей обов'язково накопичуйте відразу в євро. І, будь ласка, коли мова йде про накопичення в будь-якій валюті, не грайтеся з курсом. От накопичили там коштів на 50, на 100 доларів чи євро, йдіть і міняйте. Коли мова заходить про накопичення в довгий термін, існує таке неофіційне поняття, як усереднений курс. Тобто колись ви можете купити по вищому курсу, колись по нижчому, але в середньому Курс буде, ну, такий середній, знаєте, і він не буде і супервигідним, і не буде там супер якимось для вас невигідним. Коли ми говоримо про суми в там 50-100 доларів чи євро, повірте, ті невеликі копійки не зіграють вам такої величезної реально фінансової ролі, а при цьому ваша психіка може пов'язати оцю задачу обмінювати гроші з величезною кількістю зусиль, які треба приділяти для того, щоб знайти більш вигідний курс. Повірте, це зусилля, які не завжди варті того. Я адепт того, що людям важливо відпочивати, тому краще в той момент, коли ви мали би бігати поміж всіми обмінниками і банками, краще і простіше відпочити і лягти на півгодини ввечері раніше спати, для того, щоб ваша психіка відновилася і ви наступного дня були готові приймати грамотні фінансові рішення. На цьому я з вами на сьогодні прощаюся. Щиро бажаю вам бути багатими і щасливими. Розбирайтеся з тим, що працює найкраще у вас, і побачимося з вами на цьому каналі вже за тиждень. Па-па!